У мене сьогодні на обзорі марка періоду Гражданської війни, генерал Лавр Георгійович Корнілов, Генеральська серія, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Опис. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була видана агітаційна серія "Вожді Білого руху", що отримала також назву "Генеральська серія". Серія складається із семи марок, виконаних у стилі романівського випуску марок Російської імперії. Автор її дизайну, замовник та видавець невідомий. Най-, наймовірніше, генеральська серія була замовлена інформаційним агентством В С Ю Р, але не була прийнята через велику, велику кількість помилок. А В Колчак за часів його служіння на, на, фро-, на флоті червона марка та під час громадянської війни помаранчева, М В Алексєєв оливково-зелена, Л Г Корнілов темно-коричнева, это зараз вона, і А І Деникін фіолетово-липова, В С Май Маєвський синя. Та картина присвячена подвигу О Стефанія Щербаковського під час російсько-японської війни. Лавр Георгійович Корнілов, російський воєначальник, генерал від інфантилі, інфантерії, військовий розвідник, військовий аташе, мандрівник, дослідник, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — тисяча дев'ятсот четвертий, тисяча дев'ятсот сьомий, тисяча дев'ятсот одинадцятий, всього десять років. Герой російсько-японської та Першої світової воєн, Верховний головнокомандуючий російської армії липень-серпень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, кавалер ордена Святого Георгія третього та четвертого ступеня, а також золотої зброї за хоробрість. У роки громадянської війни один із головних керівників Білого руху на півдні Росії. Перший командувач добровольчої армії, загинув у бою. Стан чисто з полем. Зараз покажу. Щас. Оп. В кінці відео буде посилання на інші відео про поштові марки двадцятого століття. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!